Привіт, друже! Мене звати Богдан, і я вчу людей кататися на роликах. Також моя школа, тренери теж вчать. І сьогодні ми з вами розберемося, як же ж вдягати цей захист. Причому я вдягнув цей захист, у мене ще є отакий і отакий, і вони ж якось відрізняються, і якось його треба вдягати. Все в цьому відео. Починаємо з головного елементу – шолом. Оскільки ручок і ніжок у нас дві, а голова одна, треба її особливо доглядати. У мене суперлегкий, суперпростий шолом без особливої регуляції. Просто вдягаю на голову і защіпкою фіксую дві стропи. В принципі, все. Хочу зробити більший – відтягую. Хочу зробити менший – затягую. На деяких шоломах також є кругляшок, закручуючи котрий, ви більше підлаштовуєте шолом під свій розмір. Але то не обов'язково. Головне, щоб він сильно не ходив і не злітав з вас. Також бажано, щоб він не обмежував ваше спілкування. Наступний найбільш важливий елемент – то є ваше коліна, бо падати на них доведеться дуже багато разів. На мені один з, називаємо, вище середнього представників класу захисту, який фіксується, коли вже ролик вдягнутий. Тобто його не треба продягати як чулочок, як, наприклад, цей лікоть. Я просто можу легким движенням руки зняти його з себе і зафіксувати. Ну добре, не дуже легким. В чому перевага такого захисту? Ви можете просто його зняти, вдягти у будь-який момент. Коли велика спека або коли ви вирішили покататися без захисту, вам не треба буде кожен раз перевзувати ролики. Або типова ситуація, ви взули ролики, а потім згадали, ой, що у вас є захист. Не дуже зручно. З цим захистом це набагато легше. Ну і як же ж його вдягати? Дуже важливо, щоб ви вдягли його правильно. Дивіться, цей захист вдягнутий правильно. Якщо я зроблю ось так, так буває, люди часто плутають, це буде догори дригом. Так наче й нічого спрацює, але є проблема. Широка частина, вона анатомічно зроблена так, що при падінні вперед буде тертися саме нижня частина. Широка приймає удар, передає вниз. Якщо ж ви вдягаєте отак, то при падінні у вас не буде так рівномірно розповсюджуватись удар. Також захист буде набагато більше з вас злітати. То є неправильно. Як визначити, як же ж його треба правильно зафіксувати? Найлегший варіант – то логотип. Він має читатися звичайним чином, не догори дригом. Також на деяких захистах є правий та лівий. На цьому варіанті нема, але я вам раджу звернути увагу, коли я продягаю його на себе, зараз швиденько зроблю, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Дивіться, у мене внутрішня частина, вона не чіпляється. Дуже часто буває, що ви вдягаєте навіть так, як написано, правий на лівий, ой, sorry, <laughs> правий на правий, лівий на лівий, і ось ці ліпучки, вони чіпляються одна за одну. Тому вдягайте захист так, щоб коли ви з'єднували коліна, у вас отут нічого не з'єднувалося. Бо буде, по-перше, не дуже зручно кататися, бо воно буде чіплятися, вам заважати, а по-друге, так захист швидше знівечиться. Наступний найважливіший елемент вашого захисту – то є ваш зап'ясток.
В чому справа? На коліна вже зрозуміли, багато падаємо. На руки також доведеться багато падати. І в чому проблема? Коли падаєте на коліна, тут суглоб трошки більший, йому бобо, йому неприємно, але зап'ясток набагато менший. Тут є величезна купа кісточок, які можуть легко розламатися. І якщо ви вдягаєте ось такий захист, правильний, у кого є задня підтримка, ви на нього обережно падаєте, він навантаження з суглобу передає в кістку. Так, звичайно, якщо удар дуже поганий, ви її зламаєте. Але чесно, набагато краще зламати ці дві кістки, навіть зі зміщенням, ніж розламати собі суглоба, повірте мені. Як же ж вдягати захист? Загалом усіх система доволі проста. Тут не написано лівий, правий, догадайся сам. Розповідаю, дивіться. Пластик, пластина, у мене вже видно, що я трошки падав, має бути на долоньках. Дивимось. Так я беру ручку, прикладаю наліво. Бачите, для великого пальцю нема місця, не пролізе рука. Є ось тут. Ага, можливо, це направо. Гаразд. А може треба зробити догори дригом? Згадуємо про логотип. Логотип має читатися. Для мене не догори дригом, це ось так. Значить, дірка для великого пальця є, пластик на долоньках є, логотип є. Пробуємо. Ну, наче вірно, логотип на місці, палець на місці, пластина на місці. Пам! І коли буду падати, навантаження буде звідси переміщуватись вгору. Також є дитячі легенькі захисти без задньої підтримки. Вони теж працюють, вони теж фіксують від тертя, вони врятують вас від подряпин. Але головне – врятувати суглоб, бо подряпини швидко заживають, а от суглоб... Ну і останній, можна сказати, найменш важливий, але все рівно бажано його брати, елемент захисту – це лікті. В чому фішка? У мене два лікті, різні представники. Паперовий, я його так називаю, бо матеріал він якби, наче з паперу. І класичний, з чулком. В чому фішка? Обидві ці захисти продягаються через чулок. Тобто я надягнув його на себе, протягнув і все. Він тримається. Ну, наче клас. Він не врятує вас на асфальті, але він кльово підходить, наприклад, для бетону або для ролердрому. Він врятує від подряпин, але не врятує від великих ударів. Другий захист також продягається через чулочок. Він розрахований і на удари, адже є м'яка частина, і також він підходить від подряпин. Єдина проблема усіх ліктей, вони дуже активно злітають. Усі мої шрами зароблені якраз в ліктях, бо захист в потрібний момент з мене злітав. Як же ж зафіксувати так, щоб захист з вас не злітав? Це стосується і колінець, і ліктів. От ви вдягли. Згинаємо руку. А ну-ка. Наче все ок. Дійсно, захищена шишка суглобу, але можна трошки припідняти, щоб також було захищене передпліччя, щоб коли ви падали, бам, і ковзали, у вас терся захист. Бо якщо буде дуже піднято отак, ну це вже взагалі бам, лікоть голий. Чи якщо ви падаєте, наприклад, при русі задом наперед, бам, теж. Тобто відрегулюйте так, щоб шишка, суглоб був захищений. Щодо колінець, от ви вдягли захист, теж дуже легко перевірити.
Згинаєте коліно, захист на ньому. Якщо у вас трошки з'їхало, коліно голе, обов'язково поправляйте, підтягуйте, перев'язуйте так щільно, щоб воно злітало не сильно. Але, будь ласка, коли вдягаєте захист, якщо воно вам прям передавлює, неадекватно. Якщо німіють руки, німіють ноги, Будь ласка, фіксуйте так, щоб воно ковзало не сильно, але щоб кінцівки були в порядку. Ото і все. Ось так вдягається захист, ось такий він є. А якщо ви бажаєте розібратися з роликами, які ж вони є і як вони взуваються, бо там дуже багато різних варіантів, переходьте на наступне відео на нашому каналі. Лайк, підписка, коментар, туди-сюди. Ну і чекаємо вас на заняттях.